Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звуть Галина, і сьогодні хочу вам розказати, показати свою роботу вишивку стрічками від торгової марки Марічка. Давайте поближче вам так от покажу. Цей дизайн називається Рів'єра. Розміри 23 на 31 см. Намагаюся хоча б раз на рік вишивати щось із стрічками. Не така я спеціаліст у цьому виді вишивці, але все ж таки інколи відволіктися від хрестиків, спробувати щось інакше мені дуже подобається. Зазвичай стрічками я вишиваю саме влітку, коли на вулиці та в квартирі жарко, стрічки дарують прохолоду. Давайте для початку подивимось з вами на склад цього набору. Записувала я це відео дуже давно, тому буду зараз переозвучувати. Вже не раз намагалася розпочати вишивку цього дизайну, але потім відволікалася на інші роботи вишивки стрічками, а оскільки я побагато їх в рік не вишиваю, щоб мене <laughs> вистачило запасів на якийсь час, то цей процес відкладався. Але на комп'ютері в мене ще лишилися файли з розпаковкою наборів, тому давайте подивимося, як набор виглядав і що там знаходилось всередині. Для початку, поки набор ще закритий, покажу вам, як виглядає набір зі звороту. Мені подобається, що в наборі є таке віконечко, де можна побачити хоча б частину складових цього набору. Видно сам друк, видно місця, де потрібно буде вишивати, навіть на такому немаленькому участку видно, що вишивки тут буде немало. Також на зворотньому боці вказано склад набору, тканина для вишивки з нанесеним малюнком, схемою габардин, нитки муліне, стрічки атлас, голка для вишивки стрічками, голка для вишивки бісером та інструкція. Зараз я розкрию цей набір і подивимося з вами вже поближче, що там є всередині. Цікаво відкривається упаковка цього набору, і давайте для початку подивимось на титульну сторінку, що необхідно буде вишивати. Спробувала я вже деякі стібки вишивки стрічками на інших своїх роботах, але ця робота сподобалася мені тим, що є тут стібки, які я ще не вишивала. Таким чином виглядає схема. Спочатку здається, що <laughs> схема не зрозуміла, але оскільки я вже вишивала набори цієї фірми стрічками, то для мене ця інструкція вже зрозуміла. Давайте краще тут подивимося, які в нас є стібки. Призборена стрічка, прямий шов, дрібні квіти, написано, як вони виконуються, французькі вузлики, стрічковий шов, призборена роза та іріси. Ця робота в мене Здається, з найбільшою кількістю стібків на одній роботі, бо зазвичай у мене десь не так багато було стібків, як тут. Зі зворотньої сторони схеми є опис саме для цього набору. Починайте вишивку зверху дизайну, з троянд, що плетуться. Написано, як вишивати, якими стрічками, показано, як саме робити цю призборену стрічку або призборену троянду. Ага, є тут ще схемка для вишивки гладіолусів, призборена стрічка, стрічка Lazy Daisy є. І є схемка, як вишивати дрібні квіточки. І ще є один листочок, це вже стандартна інструкція, яка була в мене і в інших наборах. Тут перед початком розповідається, що необхідно зробити перед початком роботи, як зробити плаский вузол, щоб стрічка трималася на роботі, як зробити прямий стібок, стрічковий стібок, такі найбільш популярні стібки, які є, мабуть, на всіх роботах вишивки стрічками. А особливі стібки, які зустрічаються не так часто, про них написано якраз у цій окремій інструкції. На картонці прикріплені стрічки, також є кілька рекламних листочків. Також на картонці натягнутий сам принт, і тут ми бачимо одразу дві голочки. Ця велика така голка для вишивки стрічками. Дивіться, яка вона велика, з розмір мого пальця. Велика гостра голка у мене від кожного набору залишається така голка, і по кількості голок можна порахувати, скільки вже наборів я вишила стрічками. Голки гарні і мені вони подобаються, тому їх лишаю. І ще одна голочка, те, що там було написано голка для вишивки бісером, але це не для вишивки бісером, це все ж таки для вишивки муліне, 26 голочка з позолоченим вушком. Давайте роздивимося з вами принт. На звичайному картонці він закріплений. Зараз треба буде мені попрасувати цю роботу, бо заломи такі досить великі, і коли робота буде вишита, я вже їх просто не зможу розгладити. Трішечки основа тягнеться, якщо наїскосок розтягнути, м'яка тягнущася і не проклеєна ця основа флізеліном, але, в принципі, цього і не потрібно. Є назва фірми, знову ж таки, назва набору та артикул, і по боках надруковані пояснення, позначення, які є на схемі, вже у кольоровому вигляді, а не так, як на схемі друкованій на папері, щоб ми знали, якими саме стрічками вишивати. Я думаю, тут можна буде ще орієнтуватись також і на титульну сторінку, якщо десь щось буде незрозуміле.
Хоча і на принті це все добре видно. Давайте роздивимось трішечки поближче. Ось ви бачите фіолетові, бускові, жовті квіточки. Такий ось гарно нанесений принт, багато невеличких троянд. Це все надруковано, роботи тут, звісно, <laughs> немало. Гарний такий яскравий принт, а коли це ще все прикраситься стрічками, робота стане об'ємною і буде ще гарніше. Края я зазвичай обробляю зігзагом, щоб не саталися, не вилазили ниточки, щоб не починало воно в мене все сипатися. І ще ми з вами не подивилися склад цього пакету. На пакеті є артикул набору, щоб не переплутати, до якого саме набору цей пакет відноситься. Тут ще є в нас ниточка муліне. І що ж тут треба вишивати ниточкою муліне? На оцих, здається, маленьких квіточках треба вишивати серединку. Так, ось цю французьким вузликом, жовтою ниточкою муліне в два складені. Ниточки не так багато, але тут і самих квіточок не так багато. І давайте подивимось на самі стрічки, які гарні фіолетові стрічки. Стрічки не досить широкі. Був у мене набір, де стрічки були ширші. Перед початком роботи я зазвичай стрічки проглажую. Дивіться, які кольори гарні: фіолетові, бускові, рожеві, зелені. Є зелені більш тонкі, біла тонка. І рожеві стрічки, два кольори більш широких, і є тоненька рожева і жовта. Гарні такі стрічки, красиві. Уявляєте, яка яскрава буде робота. Ось і подивилися ми з вами склад набору. Я зараз відправляюся вишивати. Зустрінемося з вами через кілька секунд вже з готовою роботою. Ну і тепер до вашої уваги вже готова робота. Така краса в мене вийшла. Ще робота натягнута, так покажу вам на раму, ще не знімала, оскільки вишивку стрічками я не оформлюю, бо в мене <laughs> і вишивок хрестиком багато не оформлених, просто не вистачає на все місце. Тому, бачите, не побагато в рік вишиваю таких дизайнів, а хоча б по одному в рік, щоб просто побалувати себе вишивкою стрічками. Ну і оскільки вони такі більш об'ємні, щоб дуже їх не приминати у процесі зберігання. Давайте роздивимося, яка краса в мене вийшла. Мені здається, робота просто чудова. Видно той об'єм. Вдалині в нас пляж, люди відпочивають, кораблик, хмарки, і на передньому плані все тоне у цих квітах. Різноманітні, яскраві, цікаві. У нас тут є як іріси, іріси маленькі, я б їх назвала як дикі іріси невеличкі, і вони ближче до води ростуть з маленькими квіточками, тому ці іріси в нас маленькі, вишиваються стрічкою 3 мм. І тут вже такі більше сортові ромашечки, хоча тут не тільки біленькі, є і жовтенькі, на схемці вони називались саме ромашечки. Тут ось є такі фіолетові, можливо, як анютини глазки, ну, можливо, якісь інші квіти. Гортензії, суцвіття гортензій, гладіолуси і найбільше всього троянд. Троянди, великі букети, точніше, великі кущі у таких чашах. Тут у вазончиках трояндочки поменше, тут ми бачимо на віконці, тут на балкончику. І тут вже троянди, які плетуться. Просто краса. Скільки квітів. Не знаю, чи буває в житті, щоб всі ці квіти були в одному місці зібрані, оскільки іриси в нас квітнуть трошки раніше, гладіолуси пізніше, гортензії, троянди. Ну, можливо, цікаво, що дизайнери зібрали всі ці квіти на одній роботі, щоб показати більше її яскравість. Спочатку я обирала цей набір, на той час я ще не вишивала ніколи ірисів, і для мене незвичний новий стібочок тут був саме квітки ірису. Я намагаюся, щоб в кожній роботі були якісь нові для мене стібки, щоб мені було цікаво вчитися чомусь новому. І на титульній сторінці було видно, що будуть такі от незвичні квіти. Тоді я ще не знала, що це гладіолуси, це вже я в інструкції прочитала, що це саме гладіолуси. Теж мені здавалося, що буде цікаво їх виконувати, новий для мене стібок. Але, як виявилося, тут ще є і незвичні рози, вишиваються призібраною стрічкою. І так само ці невеличкі фіолетові квіти, теж новий для мене стібочок, такого я ще не виконувала. Тобто ця робота для мене виявилася дуже цікавою через велику кількість різноманітних стібків. І я би її, в принципі, порадила, щоб спробувати різні види стібків. Тут є як прямі стібочки, листочки на оцих от кущиках. Тут у нас є невеличкі листочки. На гладіолусах тут теж є трішечки таких прямих стібочків. А також є прямий стібочок, але перекручений, такі листочки довгі. Тут на ірісах є ще така закручена Стрічка російською це ленточний шов, не знаю, як правильно, стрічковий шов, <laughs> мабуть, українською, бо не дивлюся канали по вишивці стрічками українські, тому в термінології можу десь помилятися. Прошу вибачення, якщо знаєте назви цих стібків, буду вам дуже вдячна, якщо підкажете, як саме це звучить українською. Також цим стібочком виконуються рожевою і малиновою стрічкою бутони троянд, є французькі вузлики, є оця призборена стрічка прямими стібочками. Окрім того, що робляться листочки, тут ще робляться і оці маленькі квіточки, є вишивка французькими вузликами, ниточкою муліне. Цікаво, як виконуються іріси і гладіолуси. <laughs> Одним словом, тут дуже багато усього на цій роботі є, і вишивати дуже її цікаво. Цю роботу я вишила за 5 діб. Можна було б трошки більше, але я все чекала, коли в мене буде нормальна в день погода, щоб я могла засняти вам елементи, як саме я вишиваю всі ці стібки. Тому, кому буде цікаво, ви можете в кінці відео лишитися і подивитися. Це, мабуть, не кінець відео, а більша частина відео буде саме про те, як ці стібки виконуються. Я сама полюбляю пробувати щось новеньке, щось для себе знаходити таке незвичне. І хочу цим заражати і інших. Тому у своїх відео, в цьому відео особливо буде те, як саме виконуються ці стібки. Зверніть увагу, що я не професіонал, я сама не так багато ще вишила робіт саме стрічками, але все воно виконується легко і дивіться, який гарний результат виходить. Не варто боятися, якщо вам хочеться, пробуйте, у вас обов'язково все вийде. Покажу вам трішки зблизька цю роботу. Дивіться, які об'ємні, які вони класні. Кожна квіточка не схожа на сусідню квіточку, тому кожна робота буде індивідуальною і особливою. Дивіться, скільки ірісів, обожнюю ці квіти. І на цій роботі їх взагалі дуже багато. І вишиваються вони цікаво. Подобається мені гладити такі роботи. Відчувається їх об'єм, відчуваються ці французики на роботі. Такий от куточок у нас гарний. Подивимось тут на трояндочки. Не знаю, я інколи дивлюсь, мені здається, що негарні в мене троянди вийшли, що можна було і красивіше. А інколи дивлюсь, ні, гарні. Як думаєте? Здалеку так взагалі чудові. Дивіться, який об'єм. Так от збоку вам покажу, наскільки вони вищі від листочків.
Наскільки це об'ємно все виглядає. Така 3D-картина виходить. Ці іріси менші, вони тоншою стрічечкою виконуються, такі більш делікатні маленькі іріси. Цікаві гладіолуси. Оцей от останній я робила разом з вами. Можете подивитися в кінці відео. І знову ж таки, кожна квітка не схожа на сусідню, по-різному виходить. Тут суцвіття гортензій, французьких вузликів багато на цій роботі. Переходимо до верху роботи. Маленькі трояндочки, тут трішечки великих і бутони троянд. Тут у нас більше таких вишневих, темно-рожевих трояндочок, а розових не так багато. І знову ж таки, дивіться, який об'єм, як вони поверх листочків, як виділяються. Здогадуєтеся, що найулюбленіший куточок в цій роботі для мене цей? Я думаю, здогадались чому. Так, тому що тут більше всього бускової та фіолетової стрічки використовуються. Хоча і розочки отакі от було цікаво робити. Я коли дивилась на обкладинку, я думала, що ці розочки робляться трохи по-іншому. Є в мене відео, як робити об'ємну розу зі стрічки. Я думала, що вона буде так само. Там стрічка складається, прошивається і потім пришивається вже готовий бутон. Точніше, готова розквітла вже троянда пришивається. Ну, а бачите, виявилося, що це інший незвичний для мене стібочок. Ось така от краса. Зовсім забула вам розказати по залишку <laughs> матеріалів. Так, ось у мене стрічки широкі, які лишилися. Це стрічки, які я ще не використовувала. Бачите, запас є в кожному кольорі. У пакетику стрічки, які обрізки від широких і залишки тоненьких стрічок. Так само, бачите, зелених, білих, жовтих, всього вистачило. Ниточки муліне так само вистачило з врахуванням того, що я ще додавала на іріси ці жовтенькі стібочки такі, яких не мало взагалі бути на роботі.
Процес у мене як відбувався, широкі стрічки, я їх пропрасувала, щоб вони були рівненькі. І отут от вони в мене поряд завжди висіли на станочку. Ну, маленькі так і лишала в пакетику, по одній витягувала, яку треба було. Їх я вже не прасувала, бо вони в процесі і так розрівнюються, на них не видно тих складочок, як на таких от великих широких стрічках. І край роботи, щоб не обсатувалася тканинка, я обробила зігзагом. Так що всіх матеріалів в роботі досталь. Голочки в мене тут вже і від інших наборів, бо вишиваю так само багатьма голками, щоб не перезакріплювати стрічку у голці. І ще у вишивки стрічками мені подобається споглядати на зворотній бік. Дивіться, як це виглядає. У мене поки нормальне освітлення, я вирішила зняти вам відео про готову роботу, але вона ще не зовсім дороблена. Бачите, в мене стирчать краєчки моїх стрічок. Я їх ще не попришивала. Раніше, коли я тільки завершувала вишивати, закінчувалася в мене стрічка або закінчувалися елементи, які треба було нею вишивати, я одразу пришивала край стрічки. Тепер же я вирішила лишити поки їх так, і ще зараз сяду одним махом всі їх поприкріплюю, попришиваю. До цих сусідніх стібочків, які вишити, просто пришию, щоб край стрічки не випадав. Тут от на роботі, на цьому куточку, давайте зроблю поближче, тут у мене вже пришито частково, тому що вишивала ниточкою муліне французькі вузлики і заодно цією ж ниточкою пришивала край стрічки. Тут у мене були краєчки, ось, бачите, фіолетовий, жовтенький, доводжу до одного місця і разом їх пришиваю. Тут ось так само краєчки, лишилися тільки оці от зелененькі, ще не пришила. Така цікава зворотня сторона у вишивки стрічками. І в цій роботі, на відміну від попередніх, яких я вишивала, тут мало вишивки ниточками муліне, тільки ці от французькі вузлики. А інші роботи, які я вишивала, кому цікаво, в мене на каналі є цілий плейлист по вишивці стрічками. Там можна подивитися на інші мої роботи. Я стрічками вишивала тільки фірму Марічка, тільки роботи цієї компанії. Можу сказати, що тут дуже Зручна як інструкція, схемка, як вишивати, так і пояснення доволі детальні. Починати вишивку стрічками з фірми Марічка доволі просто. Я не знаю, як в інших фірмах, бо не пробувала інші. Наскільки там зручні інструкції чи ні. Мені ще хочеться спробувати. Здається, «Чарівний сад» називається фірма, там теж такі цікаві сюжети в них є, але поки я не наважуюся. У їх є просто як основи, і можна самі підбирати до основи стрічки і там вже на свій розсуд вишивати. То для мене взагалі такий рівень <laughs> 10 зірочок. А от коли є набір, і тут вже позначено все на основі, позначені деякі стібки, це досить легко, такий начальний рівень для тих, хто хоче спробувати навчитися. Почала я монтувати це відео і виявилося, що в мене стільки було записано матеріалу, як саме вишивати ці всі стібки. Тому я, мабуть, зроблю це все окремим відео, щоб зараз не затягувати це відео. Це хай буде такі невеличкі, просто про саму роботу, подивитися на склад набору та на готовий результат. Ну а для тих, кому буде цікаво, як саме вишивається стрічками, випущу його, можливо, через одне відео, можливо, трошечки пізніше, коли змонтую. Ну а що стосується конкретно цієї роботи, у мене все. Сподіваюсь, вам було цікаво подивитися на готовий результат. Дякую всім за увагу, дякую, що провели цей час зі мною. Міцно вас всіх обіймаю, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Ну а я з вами не прощаюся. До нових зустрічей!